Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, яка чума мене, яка біда косила, а сила знову розцвіла, щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московія. Мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, як залізо, хліб та вугіль крала, о як твій дух осатанів. Ти думала тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падеш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, Сини мої. Незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу і жінці, дітей з ярма спішити визволять. На українських нивах, на московських, на білоруських я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь. Гляджу їх, мов пшеницю ярову. я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, повстані зран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде прославлять. Яка земля, яке зерно роситься? Ну, як же не сіять, як відсіч ворогу не дать, і я сіяю. Крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде небо чистої блакиті, добробут в нас підніметься, критуть, заблискотять косарки в житі, заводи загодуть, і я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмару, як брову, я стверджуюсь. Я утверждаюсь, бо я живу. Я єсмь народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.